Підготовка вулика до заселення нової сім'ї є дуже важливим етапом, адже це в майбутньому буде впливати на здоров'я бджолиної сім'ї. Обов'язково потрібно почистити і продезінфікувати. Перш за все, потрібно зовнішній вигляд вулика привести у красивий вигляд. Це пофарбувати, попідкручувати, піджимати досточки, можливо, де є гнила, обов'язково замінити неї на нову. Як бачите, у мене це все зроблено, вулик пофарбований, стоїть як новенький. Тому мені лишилось зробити порядок всередині самого вулика. В самому вулику стамесочкою я шкрибаю ось так весь прополіс, віск, мертві бджоли, де є, можливо, все це стамескою шкрибаю ретельно, щоб ніде нічого не лишалося. Після цього обов'язково замітаю, забираю і викидаю за території пасіки. Виношу якомога далі, тому що тут можуть бути різні шкідники і хвороби. Ну і після цього обов'язково вулика потрібно продезінфікувати. Найкращий і класичний спосіб — це вогнем, опалювання вулика. Так що проходжуюсь пальником по всіх куточках, по всіх шпаринах. Після того, як опалив, я вологою ганчіркою тут все ретельно витираю по кругу, де пальником обпалював, все це потрібно обов'язково повитирати. От і все. Вулик готовий до того, щоб в нього заселяти нову сім'ю. Тепер я не переживаю, що в ньому є якісь хвороби чи шкідники. Вулик абсолютно чистенький, зовнішній вигляд в нього красивий. І він буде стояти, чекати на заселення бджолиної сім'ї. Але поки я чекаю на свої рої, хотів би поставити сюди декілька рамочок. Ось одну світленьку я вже поставив. Ставлю в центр ще дві темненькі, ось такі. І на край світленьку рамочку. Чотири рамочки нехай стоять, є великі шанси того, що рій може залетіти відразу сюди ж у вулик.